Уявіть собі, ви супергерой, і ваша суперсила – це вміння контролювати свої емоції. Замість того, щоб літати або стріляти лазерами з очей, ви можете перетворювати гнів у позитивну енергію, а тривогу у творчість. Лише уявіть, як класно це виглядало б на Інстаграм. Але перш ніж ви зможете стати емоційним суперменом, розглянемо, як ефективніше мислити. Це не просто про те, щоб не плутати твої і твоїх у текстових повідомленнях. Це про те, щоб усвідомлювати свої емоційні реакції, аналізувати їх і потім, як справжній маг, змінювати свою поведінку на кращу. Якось у мене виникло дивне запитання, чому ми народжуємося без одягу? Хочу поділитися своїми думками, які тоді приходили мені в голову. Це не просто, щоб батьки мали більше приводу для сміху, коли ми вперше з'являємося на світ. Ні, це Божий план. Він дав нам усі необхідні інструменти для щасливого життя, але ключі заховав всередині нас. Тобто одяг – це просто бонус, а справжня сила у нашому серці, у наших почуттях, у нашій голові. Тож відмова від мислення – це не рішення. Коли ви задовольняєте себе своїм «я не знаю», «я не розумію», «я не відчуваю», «я не можу усвідомлювати», це все одно, що говорити «я не знаю, як користуватися, наприклад, Google». Зупиніться, це, напевно, не є правдою. Швидше за все, ви просто не хочете вникати в деталі. Це як відмовитися від домашнього завдання, бо вчителька ж не перевіряє. Тільки уявіть, скільки думок постійно крутяться у вашій голові. Вони, як натовп фанатів на концерті, ніколи не зупиняються. Але, щоб почати мислити свідомо, важливо проявити деяку активність. Так, мислити – це нелегко, але нагорода того варта. Мисленева лінь – це як вірус.
Вона не пов'язана з COVID-19, але може зробити ваше життя настільки ж нудним, як перегляд серіалу з низьким рейтингом. Мисленева лінь здатна перетворити життя на суцільні страждання та рутину, мов на фільм без сюжету. Але є чудова новина. Від цього захворювання існує потужне лікування під назвою мисленева активність. Так, просто замініть мисленеву лінь на мисленеву активність, і ви зможете почати свою емоційну трансформацію. Але як? Почніть ставити питання до себе. Перший крок до активізації мислення – це навчитися ставити собі питання. І краще, якщо ці питання будуть не зовсім зручними для вас. Наприклад, коли виникає злість, спробуйте запитати себе, для чого я так злюсь? Що я для себе цінного отримую, коли зараз злюсь? Або від кого я залежу в цей момент? Відповіді на ці запитання внесуть ясність у ваше життя і повернуть вам вашу 100% відповідальність за ваше життя. Так ви станете капітаном свого корабля, а не просто залишитесь пасажиром на палубі. Лише сама людина може відповідати за своє життя і за все те, що з нею відбувається. Тому важливо розуміти, що залежність однієї людини від іншої – це всього лише вигадка. Це як казати, що ваш пес вирішує, коли вам вставати з дивану. Ні, ви самі вирішуєте, коли йти на прогулянку. Людина народжується сама за себе і йде з цього життя сама за себе. Саме ви той, хто відповідає за свої емоційні реакції, за своє життя і за те, яким саме воно має бути. Тож, якщо ви готові стати супергероєм у своєму житті, то ось кілька порад. По-перше, вчіться ставити до себе питання. Це ваш ключ до розуміння себе. По-друге, відмовтеся від мисленевої лінії. Це не модно, друзі. По-третє, знайте, що ви самі відповідальні за своє щастя, ніхто не може його забрати, якщо ви його не віддасте.
І наостанок пам'ятайте про те, що ваші емоційні реакції – це ваша суперсила.